Гонтарева і її призначення – то груба кадрова помилка. Це абсолютно було очевидно з самого початку. Фахівцям-банкірам, я з ними говорив. Це не по сіньки шапка. Вона сама не банкір, щоб розуміти фінансову систему країни на рівні Центрального банку. Вона інвестиційний банкір. Це дві різних історії. От може бути лікар, але може бути стоматолог, гінеколог, офтальмолог. Вони різні абсолютно. Да? Тому з самого початку це призначення було помилковим. Тримати її на посаді після того, як гривня почала обвалюватись, і як її заяви і дії постійно попадають в противофазу і працюють навпаки, ну можна взяти її синхрони, де вона казала, якої не буде гривня стосовно долара, і воно все обвалюється. От останнє вони говорять, що гривня в середньому за рік буде десь на рівні 21 до долара. Ну, тоді що означає, що рік вже закінчився. Правда? Бо десь на початку вона була приблизно такою, зараз вже там за 30, вже рік закінчився, але ж він тільки почався. Значить, вони не вміють прогнозувати навіть на два кроки вперед і прораховувати свої дії. Це не просто питання непрофесійності, тому що там є дуже велика така сіра складова, де є місце для Генеральної прокуратури. Це схеми рефінансування банків. Абсолютно закриті, непрозорі. Коли одному банку дають, а іншому не дають. І коли ті банки, яким дають, вони постійно повторюються і видно, звідки стирчать вуха, там, чи Коломойського, чи когось іншого і так далі. І коли ви, журналісти, розкриваєте схеми, от дали там 6 або 8 навіть мільярдів гривень, величезну суму. А цей банк на пов'язані з ним фірми переказав, тут же провів рішення судів, зробив їх банкротами і все, грошей нема. Величезної суми. То я повертаюся до того, про що говорив. Хто вкрав велосипед або барана сажають, а хто вкрав мільярди, не сажають. От в умовах війни це називається мародерством. За цих стінки треба. Тому що із-за цього потім в солдата нема бронежилета, в нього немає зброї і немає довіри до влади, яка таке робить. Тобто от ці брудні схеми вибіркового фінансування банків, а колись, зараз вони побояться сказати, з якими відкатами це все робиться, які так само вимірюються сотнями мільйонів або мільярдами вже по факту за певний період. Ну оце треба було зупинити, крім непрофесійності.